Сьогодні багато молодих людей бажає виїхати за кордон на навчання, роботу або постійне місце проживання. Щоб визначити погляди молоді на своє майбутнє, у творчої групи «Добра воля», яка працює в музеї «Сучасний Бориспіль», з'явився задум провести фотовиставку під назвою «Дорога до Європи».
Ми пишемо путівник про наше рідне місто. І зараз у нас одна з розробіток – це наша виставка «Дорога до Європи». Ця виставка показує нам, ну, якби дає змогу висловити свої думки про чому ж ми дійсно хочемо до Європи.
Ідею підтримав депутат Бориспільської міської ради Юрій Локайчук. Мета виставки – виявити світоглядний рівень молоді на своє майбутнє, показати переваги європейського життя, спонукати молодь до проявів активної життєвої позиції, залучати до творення свого майбутнього вже сьогодні в розвитку рідного міста. Критерії оцінювання робіт – художній рівень, актуальність, творчий підхід до висвітлення теми. Роботи подавати за адресою вулиця Головатого, 3, відділ Бориспільського історичного музею «Сучасний Бориспіль» з 10 до 18 години до 9 січня 2014-го. Формат фото А4. За додатковою інформацією звертатися за телефоном 6 86 65 6 86 65.